Найбільший дитячий майданчик у Коломиї встановили у парку імені Кирила Трильовського. Це два великі комплекси для дітей різного віку. Незабаром навкруги облаштують велодоріжку та облагородять територію. Тепер юні коломияни матимуть де проводити вільний час. Про місця розваг коломийських дітей розповів коломийський голова Ігор Слюзар. Парк імені Трильовського завжди був місцем відпочинку коломиян та гостей міста. Проте останнім часом тут бракувало розваг для дітей. Але тепер ситуація змінюється. На цій території монтують найбільший дитячий майданчик. Конструкції сучасні, великі і цікаві для юних коломиян різного віку.
Великих два комплекси ігрових для маленьких дітей від 6 до 2, від 3 до 6 і від 6 до 12. Чому ми так спішили його встановити? Цей рік ми виводимо парк Трильовського в реконструкцію. І ми якраз ту частину, де зараз встановлюється майданчик, і та стежка, ми першу зробимо ремонт і решту парку відведемо під реконструкцію. Тобто хочемо організувати спочатку відпочинок для маленьких дітей, а наступний шлях ми закриємо весь парк Трильовського на реконструкцію.
Новий сучасний майданчик у парку імені Трильовського коштує 263 тисячі гривень. Гроші виділяє міська казна. Цього року заплановане встановлення ще трьох майданчиків у Коломиї, розповідає Ігор Слюзар. Це продовження традиції, розпочатої торік. Такими місцями відпочинку поповнилися прилеглі до шкіл території. Один обладнали за спонсорські кошти, три профінансував міський бюджет.
Минулий рік ми вибрали таку тенденцію, що ми ставимо близько до шкіл, бо де найбільше є дітей. Спочатку ми навіть проблеми мали. Ви бачите, що в п'ятій школі у нас була травма, дитина побилась на качелі, і качелі на час навчання закривають на ланцюг, а після закінчення уроків відкривають. Ну, я думаю, що проблема це зв'язана з тим, що діти просто голодні цього. Якщо будуть всюди стояти майданчики, то не буде ніяких травм і проблем.
До слова, реконструкцію очікує і загалом територія парку. Ця зона відпочинку є музеєм садово-паркового мистецтва. Тут наведуть лад і робитимуть усе для того, щоб справді було де провести час і дітям, і дорослим.
Цей рік ми хочемо поміняти всі доріжки, там буде перепланування, та так звана клітка буде ліквідована, там буде зроблений такий, скверик, як бесідка, але трошки такої конструкції з насаджень зелених. Всі доріжки будуть поміняні, а на наступний рік з бувшого кінотеатру «Комсомолець» будемо робити фонтан з зимової льодової арени.
Можливо, цього року у парку змонтують також і атракціони, якщо знайдеться підприємець, який захоче вкласти у цю справу гроші. І каруселі тішитимуть коломиян тоді постійно.